День, благодатний час.
Rodi Jakov.
Сьогодні святкує МЕДЖУГОР'Є, ну і вся взагалі Римо-католицька церква, свято народження Богородиці.
Jakovu se rodi Juda i njegova braća. Judi Tamara rodi Peresa i Zerahu.
І сьогодні хотів би привітати вас всіх дітей, які йдемо, які йдемо, відгукнулися на посилання Марії, які розвиваємось, передивляємось, прочитуємо кожного дня, стараємось жити практично цими посиланнями.
Peresu se rodi Herson. Hersonu se rodi Ram. Ramu se rodi Abinadab. Aminadabu se rodi Nahšon. Nahšonu se rodi Salma. Salmi Rahaba rodi Boaza.
І сьогодні запитав, яке послання промовила Марія до нас сьогодні.
Boazu Ruta rodi Obeda. Obedu se rodi Jišaj. Jišaju se rodi David kralj.
І це краще сьогодні послання було, це є перше послання.
Davidu bivša žena Urina rodi Salomona.
Мир, мир, мир. Марія дала нам мир.
Salomonu se rodi Roboam.
Сказала, щоб мир панував між людьми, між Богом і людиною, і в серці, звісно.
Roboamu se rodi Abija. Abiji se rodi Asa.
І також хотів би доповнити, що основні посилання є молись, молись, молись.
Asi se rodi Jozafat. Jozafatu se rodi Joram. Joramu se rodi Ahazija.
Чому три рази молимось, каже?
Ahazi se rodi Jotam.
Моліться, моліться, моліться. Чому три рази?
Jotamu se rodi Ahaz.
Бо певно, що ми є в трьох іпостасіях: дух, душа і тіло.
Ahazu se rodi Ezekija.
Так само і маємо молитися тілом, маємо молитися душою, розумом і духом.
Ezekiji se rodi Jotam. Jotamu se rodi Ahaz.
Тож сьогодні стараємось молитися всім своїм серцем, всім своїм єством.
Ahazu se rodi Ezekija. Ezekiji se rodi Manaše. Manašeu se rodi Jošija.
Ну і який найкращий подарунок для Марії?
Jošiji se rodi Jehonija i njegova braća u vrijeme progonstva u Babilon.
Це, напевно, молитва. І зараз би можна було б помолитися, хочу з вами помолитися одним десяток вервиці.
Poslije progonstva u Babilon, Jehoniji se rodi Šealtijel, Šealtijelu se rodi Zerubabel, Zerubabelu se rodi Elijakim, Elijakimu se rodi Azor, Azoru se rodi Sadok, Sadoku se rodi Ahim, Ahimu se rodi Eliud, Eliudu se rodi Eleazar, Eleazaru se rodi Matan, Matanu se rodi Jakov, Jakovu se rodi Juda rodi, se rodio Isus koji se zove
Тож почнемо. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Rođenje Isusa Krista bilo sljedeće.
Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою.
Njegova majka Marija, zalučena s Josipom, prije nego se sastadoše, nađe se trudna po Duhu Svetom.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
A Josip, muž njezin, pravedan, ne htjedne je izvrgnuti sramoti, nego naumi da je potajice napusti.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Dok je on prostovao, gle, anđeo mu se Gospod jaka uzma i reče: Josipe, sine Davidov, ne boj se uzeti sebi Mariju, ženu svoju, zar je njoj začeto doista je Duha Svetoga.
Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Rodit će sina, a ti ćeš mu nadjenuti ime Isus, jer će on spasiti narod svoj od grijeha njegovih.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою.
Sve se to dogodilo da se ispuni što Gospodin reče po prorocima.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Evo, djevica će začeti i roditi sina i nadjenut će mu
Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Braćo i sestre,
Амінь.
evo znamo svi da danas slavimo rođendan lažne djevice Marije.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Kod nas se to u narodu kaže mala goska.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Znamo, danas je ovdje većina da slavimo rođendan i da su rođendani nešto posebno i da za rođendane pozivamo drage ljude.
Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Evo i mi svi ovdje koji smo se okupili imamo nekoga dragog, nekog ko nam je posebno blizak.
Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О мій Ісусе, опрости нам наші гріхи, відведи нас від вогню пекельного і приведи до неба всі душі, особливо ті, які найбільше потребують Твого милосердя.
Svima nama je to naša majka. U ovdje smo okupljeni oko majke Marije za njezin rođendan.
Цариця миру, молись за нас і благослови нас.
I za rođendan odgojenu duhovnu dar.
Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Dajemo darove od srca.